Ваш голос, ваші думки, ваша позиція.
Вони нам цікаві, як і все, що відбувається у світі, країні, у нашому місті.
Давайте обговоримо це разом.
У прямому ефірі радіо «Місто над Бугом».
В проєкті «Рефлекторія» ми спільно із вами формуємо простір думок.
Телефонуйте, запитуйте, коментуйте.
067 01 01 800.
Вітаємо вас усіх, вітаємо, хто дивиться зараз радіо «Місто над Бугом», відповідно, хто є слухачем нашої радіостанції. Ми працюємо в прямому ефірі, мене звати Іван Федорук. Проєкт «Рефлекторія», як завжди, у цій порі ми обговорюємо цікаві, актуальні теми, все те, чим живе сьогодні наше суспільство. Так само будемо сьогодні торкатися і теми військової служби. Ми боронимо нашу Україну, ми дякуємо Збройним силам України за те, що завдяки ним ми можемо спілкуватися із вами. Завдяки ним настає у нас новий день. Сподіваємось, що ця тенденція переросте вже в загальну перемогу і загальне мирне уладдя нашого життя. Сьогодні запросили до студії завідувача клінічним високоспеціалізованим відділенням урологічним центром з відділенням трансплантології органів Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова, головного експерта Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації за фахом урологія та трансплантологія пана Олега Капшука. Добрий день, Олеже Миколайовичу, вітаємо вас.
Доброго дня, Іван Дмитрович. Щиро вітаю всіх слухачів та глядачів в соціальних мережах.
Дякую, що знайшли час. Я знаю, що ваш режим роботи зараз надзвичайно спекотний, гарячий. Ми про це трохи, так би мовити, в загальних рисах обов'язково поговоримо. А сьогодні обговоримо тему сучасної урології, трансплантології в сегменті вінницького аспекту, тому що все ж таки Вінниччина є лідером, я вважаю, лідером багатьох інновацій в медичній сфері, в сфері медичного обслуговування. І саме тому я запросив вас, аби дізнатися, на якому етапі сьогодні розвиток трансплантології в нашій області і, відповідно, чим сьогодні медичний заклад може допомогти військовим службовцям. Але на початку я хочу зазначити, що зовсім недавно, місяць тому, своє 75-ліття відзначив ваш центр, центр урології, який створений на базі Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Я знаю, що ви готувались до нього досить таки змістовно, ретельно і готували наукову конференцію, готували зустріч з колегами, обмін досвідом. На превеликий жаль, ті ракетні обстріли, які сталися 10-11 жовтня в Україні, вони були причиною того, що не відбулися ці заходи. Але разом з тим, Олеже Миколайович, 75 років. Як зустріли, з яким настроєм, чим сьогодні може похвалитися Вінницька урологія?
Дякую за запитання. Ну, саме 75-річчя, рівно 75 років тому, 14 жовтня, було засновано, створено в лікарні імені Пирогова, було створено урологічне відділення. Це є початком заснування урологічної служби професором Пінєвичем і Рябінником, першим завідувачем відділення, було створено відділення, яке профункціонувало до цього часу. На жаль, відсвяткувати через військовий стан нам не вдалося, ні провести конференцію, яку ми планували ще там 1,5 роки тому. З початком нового етапу військових дій конференцію було скасовано, тому що приїзд людей став неможливим. Ми хотіли замінити це проведенням майстер-класу в онлайні з трансляцією для всіх урологів країни і не тільки.
Ну, побачитись, помінятись досвідом, обміняти все ж таки, да, це так.
З запрошенням в невеликому форматі з запрошенням провідних спеціалістів, фахівців з України, директора Інституту урології Возіанова під головуванням його Возіанова Сергія Олександровича, але якраз ми навіть перенесли дату, щоб Покрови, День української армії 14 числа ми перенесли на 11, 12, 13 число, але з початком обстрілів це стало неможливо, посиленням обстрілів і попаданням в інфраструктуру, неможливість проведення взагалі втручань під час постійних авіатривог, тому наші заходи були скасовані, але ми відсвяткуємо.
Захисників, захисниць України, да.
Тому ні свята не вийшло, ні операції всі були відмінені. Ми вже на даний момент тих пацієнтів, які були підготовлені, оперуємо в плановому порядку, тоді, коли є для цього можливість. Тому заходи ці були скасовані, відсвяткуємо після перемоги.
Я думаю, що разом з перемогою обов'язково це має бути вже досить-досить скоро, принаймні.
І разом з перемогою, після перемоги. Ми зробимо, ми розвиваємося, і наші досягнення достатньо немалі за цей період.
Так.
Ми стали, я думаю, що не останнім відділенням. Ми широко впровадили ендоскопічні втручання і переважно ендоскопічні втручання достатньо високого рівня. І рухаємося в цьому напрямку і розвиваємося далі безупинно, тому що робота лікаря і хірургічна, вона така навчання все життя, поки працюєш.
Дякую, Олеже Миколайовичу. Ну, це один сегмент вашої діяльності. Давайте поговоримо про другий. Це трансплантологія. Декілька років тому ви взяли на себе цю вагому таку роботу по організації Центру трансплантології органів на базі Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. В загальному аспекті, вже більше 2 років, так, якщо я не помиляюсь, діє ця робота.
Ну так, центр створено 1,5 роки тому вже формально, а зусилля були ще до цього декілька років для того, щоб організувати, навчитися, підготувати фахівців, трансплант-координаторів, трансплантологів, анестезіологів певного напрямку, підготувати деяку базу, ту, яку ми змогли підготувати, тому що тут теж кінця краю немає. Оснащення потрібно, і ми потребуємо також, щоб рухатись далі, певних фінансових вливань попередніх, ну, для того, щоб це організовувати. Ну, в основному так є.
В основному сьогодні ви вже ввійшли, скажімо так, в поточний режим цієї роботи, можна сказати, так? І можна...
Поточний не виходить, в тому числі через військові дії, я далі поясню.
Ну, зрозуміло, що так, зараз треба, да. А якщо в загальному підсумку, скільки операцій вже здійснено і наскільки ви можете виявити, що вдалі, як почувається пацієнт?
Нами виконано за минулий рік і за цей рік дві операції, це дві родинних трансплантації. Всього це дуже мало, ми хотіли би більше, і ми готові більше. Декілька пар родинних, на жаль, або не підійшли через певний підбір і генетично не підійшли один одному, або через наявність супутніх хвороб, які унеможливлюють вірусних хвороб, які унеможливлюють пересадку, тому що ризик для реципієнта достатньо високий.
Угу.
Так.
Тобто може просто організм не сприйняти цей орган, простіше кажучи.
Ні, небезпека, якщо, наприклад, виявлено носійство якогось вірусного захворювання, я не говорю там про СНІД, але гепатити, які вже не підлягають і не потребують лікування, то ризик занесення з донорським органом вірусної хвороби молодому чоловікові, який буде отримувати імуносупресори, тобто буде пригнічуватись його імунітет, дуже високий ризик, і це є критерій виключення. У нас декілька таких випадків є, що непідходження, так скажемо, пари донор-реципієнт через це. Це достатньо немала робота, величезна кількість обстежень. Ми їх виконуємо, але ось так на даний момент. Ми хотіли би більше. Основна проблема в відсутності діагностики смерті головного мозку в реанімаційних відділеннях нашої області і міста Вінниці. І тому, так як в усьому світі в мирний час є кількість людей, що потребують донорських органів, і кількість донорських органів завжди недостатньо.
Угу. Недостатньо. Ну це так, це об'єктивна обставина.
Да, недостатньо. На жаль, деякі пацієнти не дочікуються цих органів і помирають. Якби ми готові працювати більше, але діагностика смерті головного мозку в нашій області, на жаль, є на дуже низькому рівні. Тобто одиничні випадки і донорських органів недостатньо.
От в цьому сенсі, що для цього треба? Ви сказали на початку, що і потрібне фінансування, потрібна підтримка з боку держави, з боку органів і місцевого самоврядування, виконавчої влади. Наскільки уваги приділяється для того, аби розвивати цю галузь трансплантології, нову для нас, інноваційну, так би мовити?
Ну, перше, що потрібно, це бажання лікарів периферійних, тобто починаючи зі всіх районів, реанімації, хірургічних стаціонарів, в тому, щоб вони вірили взагалі в концепцію діагностики смерті головного мозку, тому що ми зустрічаємося з тим, що навіть досвідчені лікарі там з великим стажем, вони не хочуть цим займатися, вони не хочуть брати відповідальність на себе, вони не хочуть приймати участь, хоча процедура в законодавстві прописана достатньо чітко, вона достатньо переконлива, вона, якщо її проводити правильно згідно протоколу, вона виключає помилки і оті міфи, що там живу людину, яка може вижити, забрали на органи, це неможливо. Але ми маємо з цим проблему, тому що не проводять цю діагностику. Ми всяким чином популяризуємо, ми їздимо по реанімаційним відділенням, переконуємо, але в цьому напрямку є деякі проблеми. Також для діагностики смерті головного мозку потрібно, щоб в кожній реанімації були
Ну, певне приладдя, певне обладнання, я так думаю.
певне обладнання. Ми готуємо зараз, щоб у нас було можливість виїжджати з цим обладнанням.
Це якісь мобільні бригади готуються, так?
Ну так, по законодавству, хоча це має стати, так як в країнах, де це широко розповсюджено, це рутинні процедури в кожному реанімаційному відділенні. І не обов'язково, що кожен пацієнт з діагностикою смерті головного мозку має стати донором, тому що теж можуть бути і вірусні захворювання, і критерії. Близько в самих успішних країнах близько 10% пацієнтів, які померли в відділеннях, в яким була проведена діагностика смерті головного мозку, потім можуть стати донорами. Далі це вже робота трансплант-координатора, отримання згоди від родичів померлого, чи наявність прижиттєвої згоди. Хоча все рівно навіть при наявності прижиттєвої згоди родичі все рівно мають підтвердити.
Ще родичі мають підтвердити. Так, я теж це знаю.
Просто наявність прижиттєвої згоди на посмертне донорство, вона полегшує прийняття рішення тими ж самими родичами. І от і все. Чогось такого, що пацієнта не запитавши, там, вилучили якийсь орган чи якісь тканини, такого немає і воно неможливо, так як функціонує система зараз у нас.
Держава опікується на сьогоднішній день трансплантологією як такою? Наскільки все ж таки ви відчуваєте допомогу?
Ну, опікується те, що стосується центральних органів влади і створеного центру, який функціонує і достатньо чітко і успішно, законодавча база відповідає найкращим зразкам світовим. Так, я пробував порівнювати те, що можливо, і якби вона достатньо сучасна і прогресивна. Вона забезпечує прозорість цього процесу, відсутність корупційної складової чи якоїсь хтось подобається, хтось не подобається. Вона забезпечує справедливість розподілення органів. Ніхто не може там в певні черги просунутись, є критерії екстреності, тобто система створена нормально. Те, що на місцях потрібно фінансування, починаючи від головних лікарів районних лікарень, які мають виділити певні кошти для того, щоб могти провести цю процедуру правильно, це потрібно.
Так.
Цього недостатньо. Не всюди є. Є пріоритетні напрямки, які забезпечуються. Ну, цей напрямок всім вроді би здається цікавий, але він не забезпечений повністю.
Але, як кажуть, так.
І ми з цим,
Ну, зараз такий стан, військовий стан, зрозуміло, що всі адаптуються у нас під ці вимоги, і в тому числі найперше це сфера медичної галузі. А якщо говорити сьогодні про урологію, трансплантологію, у вас же досвідчені хірурги, наскільки ваші колеги, ви особисто сьогодні адаптувалися під ці виклики? І що ми можемо сьогодні говорити про допомогу військовопораненим, яких сьогодні так само достатньо, як і всюди в Вінницькій області?
да, їх, на жаль, багато. Наш ворог робить біду нам всім і також людям. І бачити важко поранених, їх вихажувати, надавати їм допомогу – це достатньо складно. Більшість цих пацієнтів, вони достатньо сильні. Я як і обласний спеціаліст, і як уролог високої кваліфікації достатньо постійно надаємо допомогу. Я думаю, що ми достатньо ефективні.
Ну, принаймні, я чую, важко, я розумію вас,
Це важко бачити, але сила наших і воїнів, і людей, які потрапили в певні, отримали поранення чи щось інше, то ми надаємо всяким чином допомогу в будь-якому місці, там, де запрошують.
Я думаю, що щодня ви бачите різні випадки, і я думаю, що ви дійсно викладаєтесь на всі 100, за що вам велике дякую, вашому колективу. Я думаю, що з непростими ситуаціями ви стикаєтесь щодня і шукаєте рішення для того, аби врятувати життя людині, врятувати майбутнє. Це теж так само трапляється як і з легкими, так і з важкими пораненнями. Тому сил вам, наснаги в цьому плані і всім вашим колегам.
Так, ми бачимо достатньо важкі випадки.
Разом з тим, я знаю, що коли організовувався ваш центр, я повертаюся до трансплантології, то ви налагодили і особисті, і, скажімо так, офіційні контакти з різними міжнародними організаціями, які ділилися досвідом, які надавали так само певну допомогу, допомогу професійного характеру. На сьогоднішній день, враховуючи військовий стан, зрозуміло, що певні обмеження введені. Разом із тим, чи можемо ми говорити сьогодні, що вінницька трансплантологія може послуговуватись якимись інноваціями міжнародного гатунку, міжнародного характеру?
Ну, ми весь час підтримуємо певні, так скажемо, є доступ до інформації, ми отримуємо міжнародні протоколи по веденню пацієнтів, і ми ними, так скажемо, користуємося напряму. Вони затверджено їхнє використання і все. Також контакти щодо розвитку трансплантації, ну, консультативні, вони забезпечені, і є наш випускник в Німеччині, який готовий завжди допомогти. Достатньо багато фахівців на території України, які завжди готові допомогти. І через сам Український центр трансплант-координації, який забезпечує от якраз координацію всіх цих процесів, і так само на особистому рівні. В Україні достатньо фахівців високого рівня. Зовсім недавно представник нашої лікарні, керівник хірургічних груп Хребтій Ярослав Віталійович відвідував Америку, якраз Сполучені Штати Америки в цьому напрямку. В нього є поки що усні, зараз готуються юридичні домовленості з клінікою Майо і також з госпіталем в Флориді, які є провідними центрами трансплантації в Сполучених Штатах Америки, які готові, починаючи з напрямку телемедицини, тобто допомагати консультувати хворих.
Угу.
Також є усні домовленості про те, що коли буде можливість, вони можуть і приїжджати, але те, що саме більше нас цікавить, це поки що гіпотетична можливість поїхати на стажування і прийняти участь. Вони в домовленостях, якби вони готові нас прийняти, коли буде така можливість. Для виїзду це
От, так, дай Боже, щоб вона була якомога скоріше, а от дійсно про підготовку фахівців, тобто, окрім того, що це має бути хірург загальної практики, я так розумію, це ж має бути високоспеціалізована вузька спеціалізація, вибачте за тавтологію, тобто підготовки, так.
суперові клініки. Трансплантологія – це окрема спеціалізація, в яку можуть прийти раніше тільки загальні і судинні хірурги.
Так, да. Як здійснюється це навчання? Угу.
Останніх декілька років могли урологи також спеціалізуватися в трансплантологію, тому ми це використали. Ми маємо сертифікати лікарів-трансплантологів і маємо певний вже достатньо великий досвід. Ми приймали участь в операціях в Україні в багатьох місцях. На жаль, з початком війни не вдалося поїхати за кордон. В нас достатньо потужний фаховий рівень. І ми готові розвиватися далі.
Тобто на сьогоднішній... Так, от я хотів запитати, Олеже Миколайович, тобто ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній день ви і ваші колеги-трансплантологи готові до навіть дуже серйозних операцій щодо пересадки органів.
Ну, ми більше направлені на трансплантацію нирки, і також у нас є фахівці, які працюють в нашій лікарні, які готові для трансплантації серця.
Ну і так, був досвід.
І в нас ми готувались були, да, до певних подій, але з певних причин трансплантація не відбулася.
серця, але ми готові, і також на листі очікування є пацієнти, які очікують такої події на донорський орган.
На донорський орган, так. От якраз щодо донорів, Олеже Миколайовичу, як сьогодні спрацьовує цей інститут донорства в Україні? Наскільки у вас налагоджена співпраця з координаторами? І чи дійсно ми можемо говорити про певний, так би мовити, часовий коридор, який має бути доступний для того, щоб знайти відповідний орган і доставити його за місцем потреби до реципієнта?
Все включається якраз на діагностики смерті головного мозку, те, що ми говорили раніше. Не відбувається діагностики смерті головного мозку, відповідно, померла людина не може бути донором, тому що після діагностики смерті головного мозку трансплант-координатор може почати розмову з родичами померлого про можливість передачі органів, і тоді тільки пацієнт стає потенційним донором, а потім і донором, коли узгоджено і коли обстежено і виключено всі критерії виключення. Без діагностики смерті головного мозку ми не підемо далі. Родинне донорство, воно планове, воно окремо, тоді, коли з'являються пари, коли батьки готові дитині віддати чи
Угу. Ну, там же попередня домовленість якась існує, напевно, да, потреба, вони ж відчувають і знають це все.
Да, це такий процес неспішний. На це можемо готуватися від декількох днів до декількох тижнів.
Угу.
Зазвичай це декілька тижнів, як мінімум. В середньому, наприклад, в країнах родинне донорство десь 1,5-2 місяці йде на попереднє обстеження, і це є час. Це відносно спокійна робота, хоча яка включає дуже багато юридичних аспектів, підписання бумаг, створення консиліумів, збирання, величезну кількість обстежень, які ми забезпечуємо. А трупне донорство – це вже швидка ситуація. Тут вже йде на години, тобто все на протязі приблизно доби має вирішитись.
Оперативно має все бути вирішено, так, і узгоджено.
Да, і в цілодобовому фактично форматі. Ми також до цього готові, але поки це не зрушиться, поки наші колеги-реаніматологи не зрозуміють і не посилять себе, щоб це проводити, то далі процес не піде.
Щодо донорства, от дійсно навколо цього створюється багато міфів, і ми з вами колись на наших попередніх зустрічах говорили про те, що тут долучаються міфи про і певну корупційну, і про мафіозну навіть складову, і таке інше. Сьогодні, на превеликий жаль, прикро це констатувати, але з ходом бойових дій ми стикаємося ще з одним міфом, з таким, що донорські органи використовуються, нібито використовуються, прости господи, від тіл загиблих наших військовослужбовців або інших. Наскільки це, от як це спростувати, наскільки людям довести, що це абсолютно абсурдне припущення?
Ми знаходимося в стані війни. На жаль, наш ворог, він достатньо підступний, він довго готувався до цього і він підтримує нас в страху. Це такі інформації, які з'являються, це, ну, як на мене, класичні інформаційно-психологічні операції для того, щоб додатково підтримувати нас в страху. Це абсолютно неправда і це неможливо. Перше, в законодавстві є пряма заборона виконувати, щоб донорами ставали військові і будь-які люди з зони бойових дій, і в тому числі поранені в результаті авіаобстрілів чи чого-небудь не можуть бути донорами, це прописано в законодавстві.
Тобто за це є відповідальність, скажімо так. Якщо це заборонено законом, кримінальна відповідальність.
І виключно кримінальна відповідальність, ніякої іншої відповідальності немає. В мене, наприклад, є на даний момент статистика, як спрацювала Україна і центри трансплантації органів за 9 місяців цього року. Там близько не видно нічого, навпаки, всі так само мають проблеми з тим, що в листі очікування пацієнтів багато, а органів недостатньо. Плюс велика кількість людей перемістилась, тих самих можливих реципієнтів, хтось переїхав за кордон, хтось в Польщу. Навіть пацієнти, які знаходяться на хронічному гемодіалізі, також багато виїхали або перемістились з одних областей, особливо зі Сходу, з півдня, в Західній і в Центральній області, в тому числі в нашу, а дехто виїхали за кордон. І навіть в нас є деякі реципієнти, яких ми ставили в лист очікування, вони виявились за кордоном. Хтось з них став там в листі очікування або продовжує жити на те, що стосується нирки, там, де є замісна терапія, нирково-замісна, то вони отримують гемодіаліз.
Угу. Ну, зрозуміло.
Таке. Хтось через страх, який спонукає, в тому числі через такі інформаційно-психологічні операції, вони бояться вже вертатися до питання про готовність їхню до трансплантації. Ми не заставляємо пацієнтів. Вони нас просять, ми
Ви пропонуєте варіанти, так би мовити. Угу.
пропонуємо як один із варіантів лікування – це нирково-замісна терапія чи серцево-замісна.
Якщо говорити, Олеже Миколайовичу, в цьому контексті про те, що в Україні розвивається, скажімо так, сфера донорства за заповітом, наскільки вона актуальна сьогодні? Тобто людина, яка в силу певних обставин може заповісти свої органи для такої роботи, для пересадки.
Згідно, так як ми і в попередній програмі говорили, згідно нашого законодавства, у нас діє презумпція незгоди, тобто ми, якщо ми не повідомимо, не зареєструємо себе додатково, ми не згодні з тим, щоб наші органи вилучали.
В законодавстві також прописана процедура подачі прижиттєвої згоди на посмертне донорство. Якщо зі мною щось станеться, я готовий. В принципі, це можливо через сімейних лікарів, але сімейні лікарі також не дуже хочуть з цим зв'язуватись. Ну, так і те, що я зустрів.
Ну, це рутинна робота, я розумію, так.
Хоча вони мають цю можливість, треба просто почитати, зайти в реєстр і внести, подати пацієнта.
Угу.
Найлегше це зробити, звернутися в наш центр, звернутися, і такі звернення вже були. Звернутися в наш центр, і наші трансплант-координатори отримають паспортні дані, там все внесуть. В будь-який момент від цієї згоди можна відмовитися. Також, якщо пацієнт передумав якісь обставини, він перестав довіряти цій системі, він може зателефонувати сімейному лікарю і попросити, щоб його з цього реєстру виключили.
Угу.
Ну, такі є, ну, так скажемо, не так багато, але такі згоди є прижиттєві, я не бачу в цьому ніякої проблеми.
На завершення хочу запитати вас щодо постопераційного періоду, періоду реабілітації. Тобто операція відбулася і, відповідно ж, людина, яка має донорський орган в собі, вона має приймати певні ліки, тобто пройти ще якийсь період для того, щоб цей орган адаптувався.
І постійно спостерігатися.
Як це відбувається?
Це відбувається, пацієнти регулярно звертаються, наших два пацієнти, це молоді чоловіки, вони мають добрі результати, в них обидва органи функціонують, ну, в одного і в другого органи функціонують, в них нормальні показники, вони повернулись до фактично повноцінного життя, вони регулярно до нас звертаються, здають аналізи, ми коригуємо терапію і забезпечуємо повне їм, так скажемо, супровід цього. І це також забезпечується абсолютно всі процеси щодо трансплантації, що після трансплантації для пацієнтів безкоштовні. Так само отримання ліків, зараз проблем з ліками немає. Вони їх отримують і забезпечено. Також корекція, наш центр відповідає всьому. Ми не залучали, не направляли пацієнтів в інші заклади там і вищого рівня.
Угу.
Ми забезпечуємо все, в них чудовий стан. Чергове обстеження другого пацієнта, якому в цьому році ми були. Вчора він виписаний з відділення, 2 доби він здав аналізи, там отримав лікування, ми скоригували йому дозу, все добре.
Я вам дякую, дякую за ту роботу, яку ви провадите. На завершення хочу запитати вас, на вашу думку, перспективи вінницької трансплантології і перспективи взагалі цієї системи в Україні.
Не може країна не мати таких напрямків, тому перспективи є, але основне питання – це закінчення війни, повернення до миру, тому що виконання будь-яких операцій під постійними авіатривогами, З виключенням світла, зі всім остальним достатньо складно. Но ми працюємо і будемо це забезпечувати. Буде мир, у нас все буде добре.
Дай Боже, дай Боже нам всім. Спасибі вам ще раз за ту роботу, щоб ваші, як кажуть, руки, серця і ваші вміння були завжди на висоті і ніколи не підводили.
Дякую вам за запрошення, дякую за програму.
Дякую вам. Це був Олег Капшук, відомий уролог, трансплантолог, спеціаліст в цій сфері, спеціаліст високого рівня. Ми говорили про розвиток інституції трансплантології на Вінниччині, про те, яким чином сьогодні медичний заклад Вінницька обласна лікарня імені Миколи Пирогова, зокрема цей центр, адаптований під військові умови. Ще раз прошу вас, моліться за Збройні Сили України, підтримуйте їх всіма можливими засобами, тому що завдяки їхнім вмінням, завдяки їхній підготовці, завдяки тому, що вони боронять нашу країну, сьогодні ми маємо можливість спілкуватися один з одним. Слава Україні! Бережіть себе.
Героям слава!
Ваш голос, ваші думки, ваша позиція.
Вони нам цікаві, як і все, що відбувається у світі, країні, у нашому місті.
Давайте обговоримо це разом.
У прямому ефірі радіо «Місто над Бугом».
В проєкті «Рефлекторія» ми спільно із вами формуємо простір думок.
Телефонуйте, запитуйте, коментуйте.
067 01 01 800.
I wake up to the